Після вчорашнього прильоту до нас було е, доставлено п'ятнадцять хворих, серед них це тринадцять жінок і двоє чоловіків. Всі вони були в е, стані середньої ступені важкості та легкі. Е, Госпіталізовано було сім е, осіб, це е, двоє чоловіків та п'ять жінок. Із них в хірургічне відділення це п'ятеро пацієнтів і в нейрохірургічне відділення двоє пацієнтів. На зараз всі пацієнти стабільні, е, отримують всю необхідну терапію, перев'язки е, та е, знеболюючі, антибактеріальні засоби. Е, Інші пацієнти були вчора оглянуті і відпущені додому за власним бажанням, бо в них був легкий ступінь ураження. Е, І на зараз, в принципі, е, деякі пацієнти, я думаю, що е, на цьому тижні також будуть відпущені додому. На зараз сім е, постраждалих від вчорашнього так залишаються на лікування. У двох людей це забій е, м'яких тканин е, голови, е, та ті, що в хірургічному відділенні, це верхні та нижні кінцівки, м'які тканини.
На своєму робочому місці я сиділа, е, не розумію, що сталося, відкриваю очі, я вся в стеклах, кровіща везде. Не розуміючи себе, встала, кудись пішла телефон шукати, везде кров капає. Мене відвезли в швидку і привезли сюди в лікарню. Тут мені трішки пошили, сьогодні ще шитимуть.